Під кінець дня, а зараз ровно 00:01 вже четвер. Я би хотів привітати сайт "Рух Чесно" з їх ювілеєм. Вікторія Думанська.
Желтушники и порношники.
Ну, хай буде так. Кстати, це все, що ми кожну ніч пакуємо. І вся ваша команда піздаболов. Я вітаю вас з вашим ювілеєм і бажаю вам пережити все те горе, всю ту біль, всю ту несправедливість, все те зло, яке ви покривали. І щоб ви особисто відчули на своїх дітях, онуках втрати і біль втрати, які ви прикривали. Тому що ви, паскуди, жонашлюшні, зробили чорну справу. Ви прикрили зло. З ювілеєм вас, Вікторія Думанська, Оксана Мороз, сайт "Рух Чесно". Підари ви кончені.